Сьогоднішнє відео на тему, що вас чекає найближчим часом, що у вас на порозі. Хто не підписаний, підписуємось, щоб не загубити наступні відео. Також, якщо вам цікаві мої відео, залишайте вподобайку та коментар під відео. Отже, що цікавого у вас на порозі? Що цікавого у вас на порозі? Що цікаво, якісь позитивні переміни вам ідуть у життя. Може бути для когось це, наприклад, отримання якихось документів, питання пов'язані із законом. А для когось це може бути, наприклад, одруження, купівля машини, квартири, нерухомості якоїсь, прийняття якогось рішення, але ці зміни для вас будуть позитивні. Зміни, які запустять переміни у ваше життя, про які ви вже можете думати, задумуватись, або які ви ще будете прямо для себе аналізувати їх, обдумувати, потрібно це, не потрібно. І тут вам як рекомендація дуже добре слухайте свою інтуїцію, тому що зміни для вас знову ж таки йдуть хороші, як якісь нові можливості, які відкриються. Хоча ви будете трошечки переживати стосовно цих перемін, стосовно цих можливостей, ви будете думати. А, і тут навіть як порада не приймати поспішні рішення. А, от, е, рішення не робіть дуже такі якісь поспішні і необдумані, але зміни для вас вони будуть хороші і вони будуть для вас якісь такі суттєві, значимі. І не забудьте про свою інтуїцію. Рішення приймайте не поспішно, але на основі своєї інтуїції.